Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто шістдесят чотири тисячі триста сорок особин за добу, одна тисяча сто сімдесят, танків одинадцять тисяч триста шістдесят одна одиниця за добу, чотири. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі шістсот сім одиниць за добу, сім. Артилерійських систем тридцять чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, дев'ять. Реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот сорок сім одиниць за добу, одна. Засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті сорок вісім одиниць за добу, одна. Літаків чотириста двадцять вісім одиниць, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімдесят дві тисячі вісімсот сорок дві одиниці за добу, двісті двадцять дві, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот вісімдесят одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят сім тисяч вісімсот сорок дві одиниці за добу, сімдесят чотири, спеціальної техніки чотири тисячі дві одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!